Привіт! Ви на каналі ПроКупони. В Україні магазин з книгами не лише один. І це не лише Якабу. Є й інші, наприклад, Книголенд. Якабу я вже розглядав на каналі, відео дивіться, якщо цікаво. А зараз про інший магазин, який також пропонує знижки, якщо купуєте в нього і берете купони на Codes крапка com крапка ua. Почну з того, що представники Книголенду дуже амбітні і заявляють, що лише в них можна купити книги і подарунки по найкращим в Україні цінам. В Книголенді дійсно можна придбати книги, електронні книги, подарунки, подивитись, що доступно на передпродажі з книг, підібрати комікси, знайти сувеніри, канцтовари, настільні ігри, конструктори та навіть набори для творчості. І все це можна придбати не лише зі знижкою, яка зафіксована на сайті серед товарів у спеціальному розділі. Промокод з Codes крапка com крапка ua дозволить зекономити ще більше. Для Книголенду на момент виходу цього відео ми маємо два промокоди. Перший дає знижку п'ятдесят гривень на будь-яке замовлення, якщо в корзині зібрано товарів на суму від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. Другий промокод дає знижку сто гривень на покупки від п'ятсот дев'яносто дев'яти гривень. Тож саме час поповнити домашню бібліотеку з вигодою. Як ви могли побачити, активувати промокод зовсім не складно. Скопіювали його на сторінці Книголенду на Codes крапка com крапка ua і вставили відповідне поле в кошику на сайті інтернет-магазину. І тепер не кажіть, що економити з промокодами – це дуже складно. Ні, не складно. Окрім приємної знижки на замовлення від двохсот дев'яноста дев'яти гривень, Книголенд доставляє безкоштовно такі замовлення Укрпоштою. А якщо замовили від семисот дев'яноста дев'яти гривень, то і новою поштою вам доставлять безкоштовно. Сподіваюсь, що асортиментом та цінами Книголенду ви залишитесь задоволеними, а промокод дасть вам реальну економію. Тож, з вас лайк під цим відео. Якщо ж виникнуть проблеми при активації промокоду, пишіть в коментарях, обов'язково допоможемо.